Пацанчики, сьогодні встав, прокинувся, в моменті зрозумів, що, блін, потрібно трохи радуватися життю. Тому сьогодні я щасливий, сьогодні я не буду казати, проспав, я не проспав, запізнився, запізнився. Сьогодні просто день, просто день, просто прекрасний день. І його давайте просто проживемо. Всім успіхів. Ранковий челендж я виконав. І все, і зараз їду на роботу. Сьогодні четвер, здається. Вже майже кінець тижня. Що може не радувати? Іноді дорога має більше значення, ніж сам пункт призначення. Прикиньте, воно і звучить класно, і є дуже велика сила в цих словах. Та ще й це я придумав, прикиньте. Якщо коротко, іноді дорога. Вже забув. <laughs> Якщо коротко, дивись. Ти потрібно, щоб тобі це подобалося. От сьогодні я реально перший кайф зловив від загалом цієї всієї програмки, темки. Тому коли я, коротше, <clears throat> тренувався, робив тренування вечірнє і робив вправу на прес, я відчув, як мені класно, як мені кайфово, як оцей біль в м'язах, але він приємний. І я розумію, що, блін, як це круто. Я вже, це який п'ятий день, мені здається, я вже бачу конкретно результати. Прикинь, я вже конкретно бачу результати, вже якісь певні форми. Я себе просто краще відчуваю і, типу, ну, взагалі дуже круто. Я не очікував, що буде такий класний результат. Потім ввечері вже пізненько, я не знаю, зараз десь 12 ночі. То це, я думаю, блін, так впадло зараз виходити, оце йти. А в мене ж в програмі що? Вечірня прогулочка. А думаю, так впадло йти, думаю, зараз на балкон вийду, типу, запишу на свіжому повітрі, подихаю. І думаю, ні-ні-ні, Дім, один раз, як ти просто щось захочеш якось полегшити собі цей шлях, якось захочеш обманути, обійти, засачкувати, так не підійде. Тобто з того моменту воно не буде працювати. Кожного дня, просто кожного дня бери і роби. Не можеш зранку зробити зарядку, роби ввечері. Не можеш ввечері, роби вночі. Не можеш вночі, ввечері, роби під час роботи, в робочу перерву. Немає. Немає людини, в якої не знайдеться 5 хвилин, 10, 15, 20, година. Немає людини, в якої не знайдеться година для повністю саморозвитку. Тобто, якби, ну, можливо, не саморозвиток, як це назвати. Тобто на ранкову зарядку, на вечірню зарядку, на медитацію, на читання, можливо. Просто не все зразу, тобто по капельки, по капельки. Його просто внедряти в ваше життя і все буде круто, напевно. Я не знаю, чи мене видно так, мені друг казав.
Що так треба держати, щоб була краща якість. Але знову ж таки, я ж не для вас знімаю, для себе, в першу чергу. От, загалом, що ще хотів сказати, якби сьогодні інсайти такі я зловив, і я прям, можливо, це звучить, знаєте, я в ретроградному Меркурії чи в Юпітері, але це мені все одно, як це звучить, я транслюю те, що мені приходить в голову, а там кожен сам собі вирішує. А потім другий факт, що я зрозумів, так, два факти, і ще плюс два факти. Що, по-перше, коли ми щось ждемо, очікуємо, ми на цьому зациклюємося дуже сильно. Тобто моя голова цей весь тиждень, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, цей весь тиждень була зайнята однією думкою. Блін, от оце, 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 от як буде круто, от, ну, вообще, оце, оце, оце. Я працював на рабській роботі, я про це думав, я воркав якісь проекти вдома, я про це думав, я тренувався, я про це думав, я спав, я лягав, я про це думав, я прокидався, я про це думав, я в душі про це думав. Коротше, загалом я про це весь час думав, тому що, типу, це мало статися у суботу. От, а сьогодні я дізнаюся, що цього не буде. Я дізнаюся, що цього не буде, і я розумію, що я весь свій час, який я міг думками приділити щось інше, щось вище, або просто відпочити, я просто приділяв цьому весь час, розумієш? Тому, по-перше, не очікуйте ніколи. <laughs> Ніколи нічого не очікуйте, я це завжди всім кажу і собі кажу, але, блін, не завжди виходить. Тобто, коли ти не очікуєш, коли в тебе немає очікувань від події, людини, зайнятості, будь-чого, то ти не зможеш розчаруватися в цьому. Типу, не зможеш. Якщо ти нічого не очікував, пройшло воно погано, типу, пройшло погано, то й пройшло погано. А коли ти очікував, що воно пройде добре, а воно пройшло погано, о, як погано, блін, і ти, типу, починаєш заганятися. Просто не очікуйте ніколи нічого. Тим більше від інших людей. Якісь дії і взаємодії. Ніколи не очікуйте, і буде вам щастя. Ви не будете, ви будете більш щасливими, тому що ви не будете страдати через те, що не всі люди такі, як ви, можливо. І не завжди те, що вони кажуть, вони потім роблять. І так само ви не завжди те, що ви кажете, потім робите. Ну, коротше, ваші дії можуть не бути сприйнятими іншими людьми. Ну, коротше, неважно. Це все на психологію залишимо, я на це не вчився. Хоча я хотів, до речі, на психолога. Ну, от так. 2 місяці хотів.
От, це був другий інсайт, да? Перший про те, що потрібно не здаватися, весь час йти. Тобто навіть якісь банальні дії, так, вийти просто погуляти. Блін, ну, вийти просто прогуляти. Ну, моє життя не зміниться, якщо... Мені здається, що моє життя не зміниться, якщо я один день не вийду. Але насправді один день і якщо я б сьогодні не пішов, то завтра б я подумав, ну я вчора не був, давай вже і сьогодні не піду, сьогодні п'ятниця, йо-майо, дайте проїхати цьому скутерісту. Йоу, я аж злякався його. Про що я казав? Тобто ніколи не пропускати, тобто якщо ви вирішили щось, робити це. Потім, блядь, я вже сам забув. Друге, не очікувати і ще не забивати собі голову якоюсь думкою навязчиво, тому що вона забирає ваш час, який ви могли приділити, або просто дати мозку відпочити, або думати про щось більш значне, високе, велике. І третій інсайт, який, блін, я забув. І мені шкода людей, в яких є тільки робота рабська, і потім вони приходять додому і дивляться тіктоки, відео, фільми, слухають музику, нічого не роблять. Мені реально їх шкода, бо таких людей дуже багато. Їх більшість, їх більше, ніж більшість, їх 90%, мені здається. Які не мають ніякої зайнятості, окрім роботи. Тобто вони як думають? Я поработав, все, я типу молодець, я можу віддихати. І все. І в них все життя так заключається. Вони 40 років, чи 50, чи 60 років. Вони просто так живуть. Я в сенсі 50-60, в сенсі, що вже робочого життя. Я не враховую там до 20 років, коли вони не працювали, да? Коли вони навчалися і так далі. Прикинь, у людей так проходить все життя. Просто пішов на роботу, одробив, все, пішов додому, все, я віддихаю, там відкрив пиво, футбол, фільми, мелодрами і так далі. Прикинь! Я реально, це найбільший мій шок. Коли я зрозумів, що вони так просто просирають своє життя, це був найбільший для мене шок. Я випав просто. Коли я це осознав, ну, тобто я це знав, да, це було якби... Це загально прийнято, про це всі анекдоти, про це жартує 95-й квартал. Не жартує, вони показують, це нормальне життя. Якби це нормальне життя нормальної людини, але якщо вдуматись і якщо прочитати, можливо, певну кількість книжок, то ти зрозумієш, що трошки, не трошки, а це капець як неправильно. Ну, типу, розумієш, в тебе є рабська робота, і 80% людей не люблять свою роботу. Потім ти приходиш додому і думаєш, блядь, яка ж хуйова жизнь, того, що ти на протязі 10 років до того робив все те саме. І в тебе зараз нічого немає, окрім мінімальної зарплати, якоїсь мінімальної машини, яку ти собі зміг дозволити, і іпотека або просто квартири в оренду.
Ну, come on, чел. Прикинь? Але, знову ж таки, інша сторона медалі. <laughs> Якщо ви будете весь час активними, тобто, ага, прокинувся, зарядка, все, медитація, читання, все, побіг на роботу. Ага, все, робота. Все, приїхав додому, поїв, да, там трошечки відпочив 30 хвилин, максимум годинку. Потім знову пішов пішов там воркати щось, саморозвиватися, читати і так далі. Якщо ти весь час в цьому темпі, в цьому колесі, знаєш. Якщо перший раз я описував, типу, коли люди працюють і потім відпочивають і нічого окрім цього не роблять, то це, типу, крисині біга. Не знаю, це я так називаю. А коли ти весь час просто ти біжиш, і ти не розумієш, для чого ти біжиш, і твій показник КПД, тобто коефіцієнт корисної дії, він дуже низький стає. Тобто ти начебто працюєш 4-5 годин, типу 4-5 годин, окрім роботи основної твоєї, тобто працюєш, я називаю в загальному, розвиваєшся, читаєш щось нове пізнаєш, вчиш щось. Але якщо ти це робиш, типу, тиждень, без відпочинку, такий графік, тобто з понеділка по п'ятницю все однакове, однотонне, і ти так робиш кожен тиждень, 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 твій КПД просто, ну, він упадає. Ти не будеш брати звідки енергії, мозок буде думати, блядь, якщо він так і далі буде херачити, я взагалі відключусь. Так що мозок, типу, в нього вмикається така система, що... Коротше, лінь, просто вмикається лінь, яка хоче зберегти, типу, твої сили. Мозок каже, ні, ну я ж не можу йому на 100% віддаватись весь час, ну, він Ейнштейном якимось буде, нащо воно йому, і, типу, мозок працює мінімально, просто з максимальними кількостями відволікаючих моментів, там, позвонити, написати комусь, зробити щось інше і так далі. Тому, типу, потрібно чередувати. Я ще не навчився це робити. От я описав, типу, свій випадок, що я начебто щось роблю, але по факту результат дуже-дуже маленький з цього. Це я описав свій випадок, я знаю, що це в мене є така проблема, і вже доволі давно. Я знаю, що в мене свій КПД. Але поки що я не навчився якби контролювати. Не навчився і не дуже прям пробував навчитися, знаєш. Я ще записую? Ще записую. 11 хвилин, я грибу. <laughs> Але інсайт, ну, типу, що з голови я вам сразу грузю. Блін, збився. Да, і, типу, корисна дія, коефіцієнт корисної дії не такий великий в мене, точніше низький. Але не знаю, що з цим робити, блін. Начебто я знаю, що потрібно було б Потрібно було б чередувати work, відпочинок, work, відпочинок. Щось там позвонити комусь, кудись піти, прогулятись трохи, щоб мозок розгрузився. Потім опять, тобто чередувати трохи різноманітнити життя, да? Окрім вихідних, да, на яких ти повністю відпочиваєш і не думаєш, хоча в мене також, типу, не завжди так виходить. Не знаю, я не скажу, що я трудоголік, але я не хочу це ні хвалити, ні цей. Навпаки, типу, якщо ти весь час працюєш і твій КПД низький, то сходити це мало за що, да? Це також, знову ж таки, ловушка, да? Що ти начебто весь час працюєш, весь час щось робиш, і ти начебто молодець, все в душі, ти все хвалиш, все хорошо, можливо, доставляєш собі якісь плюшки, то що ти ж как бы молодець, но по факту ти, да, ти робиш, но результату нема. То ти просто делаєш і не дивишся на те, виходить в тебе чи ні, ти не аналізуєш, да, що ти зробив. Це теж не окей. Фух, і щось іще мені так згадувалося, я вже забув. Згадувалося, я вже забув. Та нехай, може потім колись скажу. Так вже затягнув сьогодні. Загалом класно. Мені подобається. Все, я ж кажу, сьогодні перший день, коли я зловив реально кайф від цього. І далі більше. Пам'ятайте, да, що сам шлях, можливо, буде важливіший, ніж... Я на самому початку дуже гарно сказав, перемотайте, я вже забув, як він сказав. Дуже гарно сказав. <laughs> Але по факту так, як і є, що сам шлях, він може бути важливіший, ніж пункт призначення. І не то, що може бути, він зачастую і має бути важливішим, і цікавішим, і важливішим також. Тобто, якщо в тебе шлях такий собі, то ти, ну, маловірогідно, що ти дійдеш до цілі. Знову ж таки, оце є ДЗ, да? Я там казав, що коли буде 100, я буду найщасливішою людиною на землі. Але якщо мені просто зразу, да, там кинули. Ну, ні, не так. Коли буде цей день X, да, коли це буде ДЗ 100, то я буду згадувати шлях, я буду радіти. Я буду радіти, можливо, навіть більше за той шлях, який я зробив, ніж за винагороду, яку отримаю. Пані. Тому радійте в моменті, пам'ятайте, що ви молоді. Пам'ятайте, що окрім ворку, окрім навчання, окрім саморозвитку, у вас є ви самі, у вас є ваша сім'я. І, на жаль, потрібно осознати, що Ваша сім'я — це найголовніше. Її, на жаль, скоро не буде. Чому я кажу скоро? Тому що час дуже швидко летить і буде через 20, 30 чи 50 років, це все одно дуже скоро, якщо ми говоримо про втрату близьких і рідних, а це так і буде. Насправді всі ми живі люди і всі ми колись помремо. Тобто, як кажуть темщики з Дніпра, що темка народжується, темку воркають і темка вмирає. Потім, коли темка вмирає, потрібно перейти до іншої темки. Але з життям це трошки не так працює. І, типу, все має свій початок, розв'язку, зав'язку і має свій кінець. Тому проводьте час зі своїми рідними, любіть їх, дзвоніть їм, особливо, якщо у вас є прабабусі, можливо, прадідусі, бабусі, дідусі. На жаль, вони покинуть ваше життя рано чи пізно, як я вже сказав, що оскільки час дуже швидко летить, то, скоріш за все, це буде рано. Це дуже сумно, не думайте, старайтесь кожного дня не думати про це, щоб не грустити, але тримайте це завжди в голові. Тобто, щоб потім не жалкувати, що, грубо кажучи, ви добивались там 20 років до того, щоб стати відомим актором, ви стали відомим актором, але зараз ви прогавили той шлях, той час, коли можна було круто там побути зі своїми рідними, близькими. Це дуже важка для мене тема і для всіх загалом, але просто це потрібно прийняти і просто якби перелаштуватися, перестроїтися, тому що все круто, гроші, там, популярність, певні якісь там, якісь ще що, за чим люди гоняться, за грошима, за популярністю, за визнанністю і так далі. Це все дуже круто, це все дуже класно, але воно все нахер не треба, якщо у вас не буде сім'ї, близьких вам людей і так далі. Тобто, коли ти сам наодинці, на самоті, пройшов цей шлях, це окей, але якщо ти добився вже всього і тобі немає з ким святкувати, оце погано. От давайте ще крайній інсайт на сьогодні, що дорогу можна пройти самому, в цьому немає нічого поганого, і це класно. Але якщо ти святкуєш перемогу сам, то значить в своєму шляху ти зробив щось не так. Дуже гарно сказав, мені подобається. Тобто на шляху до цілі старайся не загубити друзів, не загубити рідних, що найголовніше. І не загубити себе, не продати себе, не зрадити своїм принципам. І І залишитись собою, змінитися, звісно ж, тому що без змін не факт, що ти дойдеш до своєї цілі. Але змінившись, все одно, типу, бути людиною, якою ти був в гарному аспекті, в гарному значенні цього слова. Фух, отака у нас з вами душевна розповідь. Затягнув трохи, але так потрібно було. З вами ваш.